Вже більше місяця я не їв нічого такого. Отакого. Це тортик. Сьогодні мені можна максимально все. От наскільки все мені сьогодні можна, от настільки все мені можна. От дуже можна все мені. А знаєте чому? Тому що вас стало 5 тисяч. Йопти, це дуже багато, дуже круто, це дуже... Да я в шокі, ну, це наше з вами свято, це наше з вами маленьке свято. Яке маленьке? Це величезне, це юбілей. Мені через 10 днів 20 років юбілей, так тепер ще 5 тисяч юбілей, так це, ну що це таке? Ну я не можу. Ну ти що уявляєш? Ой. Ще з минулого відео я хожу в бінті. Я дуже сильно хотів вам подякувати і розповісти трошки історію взагалі того, як все в моєму житті в цьому плані відбувалось. Господи, ой, я тортиком вимазав руки. Просто щоб вас не затримувати і ви не заскучали, далі буде класне відео, але зараз так. Ну і паралельно, напевно, я буду тоді їсти тортик, тому що, ну це ж свято. Це наш з вами тортик. <coughs> На ту правду. Що, може мені переодітись в піжаму, щоб було так по-домашньому? Та ладно вже все одно. На жаль, я не зміг купити свічку, тому що сьогодні неділя і все закрито у Відні, але давайте уявимо, що тут є свічка. Я її зараз так. Перший мій тортик за останні місяці. Я думаю, що перша моя сладость буде на день народження. Ви зробили моє свято швидше. О, вау. Вау. Я не знаю, чи ви знаєте, але навіть можна подивитися на цьому каналі, що він був створений в жовтні 2015 року. Мені здається, я це колись розповідав в своїх старих відео, які ще до війни, про те, що це мій, ну, далеко не перший канал. Типу, це, напевно, десь мій третій канал, четвертий, можливо, я не знаю точно. Все тому, що я знімав, мене діти, друзі в школі булили, то я видаляв ті канали. Даже я не видаляв, я видаляв відео на тих каналах, потім створював нові канали. Десь на просторі Ютубу має бути моє саме перше відео на моєму самому першому каналі, коли я ще не знав, як видаляти. Це, напевно, десь 2012 рік, можливо, 2013 рік. Я там прям дуже дитина. Ну, типу, це мій перший, другий клас. Але ви розумієте, що в 2015-му виходить. Мені було 10 років у 2015-му, а тепер мені виконується 20 років. Типу, 10 років цей канал як мінімум зі мною, як мінімум я його періодично веду, і навіть якщо відкривати аналітику, типу, на цьому каналі, то перші якісь там, знаєте, скачки аналітики, вони дійсно датуються жовтнем 2015 року. І я прям пам'ятаю ті відео, я прям пам'ятаю, як я їх викладав, і говорив про те, що от у мене новий канал і так далі, але, на жаль, ті всі відео, все, їх немає. Але в мене є скриті відео, які, напевно, я викладав у 2017-му, можливо, 16-му, 17-му роках. Я не пам'ятаю точно. Це було десь із 2016 по плюс-мінус 2018. Мене за них дуже сильно булили, бо там у мене прям був жорсткий булінг. Типу, у мене, наприклад, на відео могло бути 100 переглядів і 100 дізлайків. А вживу мене прям булили. Але я продовжував, мені це подобалось. І зараз я розумію, що це дійсно справа, яка мені настільки сильно подобається, настільки сильно мені приносить задоволення вже 10 років? Ну я не можу уявити, щоб мені щось так довго подобалось. Я людина, яка дуже любить зміни. Я дуже люблю зміни, я дуже люблю завжди кудись йти вперед, не стояти на місці і так далі. Але ось тут я хочу зупинитися, я тут хочу от продовжувати це робити, тому що це настільки мені подобається, навіть не уявляєте. Ну, виходить, потім мене дозабулили дуже сильно в 18-му році, що я скрив ті відео. Хватило мозгів мені їх не видалити. Я їх скрив. Можливо, на якусь із наступних круглих дат ми з вами подивимось ті відео. Зараз поки я не готовий їх показувати, що я там викладав, тому що ті всі-всі-всі відео збереглись. Я там дуже дитина, там дійсно крінжулік. І, можливо, до речі, на них буде ще видно дізлайки. Насправді, історія ведення мого каналу, вона досить така складна, і, типу, в мене, як ви бачите, типу, все так повільненько-повільненько йде. Мене, знаєте, мене це не лякає. Мені просто подобається робити. Я це роблю, знову-таки, не для кількості підписників, не для кількості переглядів, не для того, щоб заробляти на цьому, нічого такого, а просто для себе. Я викладаю тоді, коли я дійсно відчуваю, що я хочу це викладати. По-моєму, це найцінніше, що в цьому всьому є. І мені здається, люди, які зі мною вже роками, які зі мною ще там з 20-го року і так далі, вони просто відчувають це і тому вони залишились, тому що це дійсно щирість, це просто максимальна щирість. Я дуже хочу вам подякувати за те, що ви продовжуєте дивитися. Це дуже-дуже цінно, тому що, звісно, коли я викладаю відео, я очікую якийсь фідбек, і я його отримую, і це таке щастя. Єва, яка от завжди біля мене, ну не зараз, вона зараз в кімнаті в себе, <laughs> може вам підтвердити, наскільки щиро я радію прям кожному коментарю. Що б це не було, я прям щиро радію. Мені це для мене це щастя. Кожному підписнику, який заходить, підписується на Instagram, я лайкаю всі фотки, тому що мені просто хочеться зробити так само приємно, як робить мені. Мені дуже це приємно, і це дуже для мене цінно. І прям радий, що все складається, як воно складається. І що я можу поїсти тортика. Але що я знаю точно, що далі більше. І якщо зараз це 5 тисяч, то далі це буде більше. Я сподіваюся, що ви мені в цьому допоможете. Я зараз сів, взяв iPad в руки. Ви не уявляєте, я його купив, виходить, півтора, напевно, роки назад. Ну, я ним особо не користуюсь. Я ним користуюсь тільки для того, щоб робити обкладинки на відео свої на YouTube. Але останнім часом я почав ним користуватись просто, типу, от просто дивитись щось на ньому, щось музику включати, ну таке, типу. Ну, це мега вообще пристрій, він мені дуже подобається, і я от вообще не жалію, що я потратив на нього кошти. Я зараз готуюсь до одного відео, яке ви побачите, я так думаю, наступним після цього відео. Для вас сюрприз буде, але це відео буде дуже корисним для мене. Я дуже довго готував інформацію до нього, обговорював цю всю інформацію з Євою і своєю мамою і так далі. Відосі вас буде чекати такий сюрприз, дуже-дуже круте відео, воно прям буде вау. Тому зараз буду це все підготовлювати, робити і, можливо, навіть сьогодні-завтра вже почну його знімати, тому що мені прийдеться його знімати півтора тижні. Я їду на роботу. Ох, щось я вже змучився, я тільки вийшов з дому, вже змучився. Ну це ж нормально, ні?
А хто тут? Це Мотічка, Мотічка, маленький Мотічка. Ми приготували рибу з овочами. Доставай, це Єви, це моє. Приготували дуже багато, тому що нас скоро викидають продукти, ми просто було таке наставимо. Вау, і будемо ці дні їсти це. Ну подивіться. Сталася дуже сильно неприємна ситуація, і дуже сильно не хочеться якось вас дурити і показувати тільки одну частину. І тому трошки повернемось на одне відео назад. Виходить, 1,5 місяці пройшло загалом з початку схуднення, і у мене не було ні одного зриву, і мені дійсно не хотілося солодкого, і все було окей. Я виклав це відео, і я зрозумів, що всі 1,5 місяці я харчувався типу супер клас, але це було дійсно низькокалорійно, типу це було мало калорій. Я почав додавати калорії, але я їх, типу, зараз, от, ну, скільки пройшло? Пройшло днів 5. На ці 5 днів, типу, я додав якесь там м'ясо, рибу, горіхи, щось таке. Типу, додав калорії. Сьогодні в мене стався зрив. Перший. Компульсивне переїдання вийшло. Головою розумію, що нічого страшного не трапилось. І, в принципі, не настільки сильний цей зрив вийшов, типу, не настільки погано я з'їв, не настільки там багато калорій і так далі. Типу, просто погану їжу і в великій кількості. Ну, це ніби, напевно, як одна піца і, можливо, десерт до неї, то не факт, що десерт там був. І відтоді я дуже сильно себе почав винити і ненавидіти, і говорити про те, який я ужасний, як так можна думати так. Іначе, типу, ну, мозгами, да, я розумію, що, типу, все окей, нічого страшного не трапилось. Але, як ви бачите, я замість того, щоб їхати на трамвай, додому йду пішки. Відчуваю себе жахливо. Я не знаю, як це бороти, що робити, куди рухатися, але я дуже стараюсь якось це по-розумному і по-любовному до себе виправити. Якось прийняти це по-іншому, подивитись під іншим кутом про те, що дійсно нічого страшного не трапилось і, ну, типу, все окей. Від цього я не став гіршою людиною або там не поправився на мільйон кілограм, а мені страшно і погано. Не знаю, подивимось, що з цього буде. Я дуже стараюсь це обдумувати, тому зараз іду і обдумую. Одразу вибачаю за свій зовнішній вигляд. Я буквально от тільки що вийшов з душа. Хотів поговорити, морально себе задавив дуже-дуже сильно. Морально я прям, ну, я останній раз от щось подібне відчував, напевно, 3 роки назад, коли знімав оце відео. Воно російською, але вибачте мені за це, було, що було. Головне, як зараз. І я от приблизно таке, як сьогодні, відчував тоді. Мозгами розумію, наскільки це дебілізм, і я мозгами розумію, як правильно думати, вважати, що собі говорити і так далі. Але прийняти це і дійсно так от зробити вживу, це дуже важко. Це дуже важко. Я себе сьогодні морально загнобив максимально. Це, чесно, це, напевно, найважча така моя ситуація за останній час в моральному плані. Мені морально сьогодні дуже було важко. Я прийшов додому максимально подавлений, злий, розчарований в собі, з ненавистю до себе, з ненавистю до всього, що сьогодні сталося. Я прям от мені треба було якусь підтримку, а я нікому не хочу нічого казати.
І мені отак погано, і я не знаю, що робити. І я включив собі YouTube, якісь відео, вони там ідуть, я їх не слухаю, граю в свою якусь ігру на телефоні, щоб відволіктися, паралельно обдумовую все. Потім починаю розуміти, що це фігня, і гнобити себе не потрібно, і треба щось з цим, ну, рішати, щоб не поникнути в цю грязюку знову, як роки назад, і як це завжди от у мене було, правильно? Коротше, питаюся якось максимально по-здоровому до цього підійти, наче щось виходить, потім знову я починаю себе гнобити, і я вирішую. Я написав чат GPT. Але я розумію, що на відео це, наприклад, треба для людей, хто з таким самим може зіштовхнутися. В принципі, для себе, для майбутнього себе, тому що це може ставатися, і це нормально, і так буває, і це окей. І от це потрібно говорити на відео. А от з кимось вживу мені не хочеться про це говорити. І тому я написав чату GPT, почав з ним це все обговорювати, почав йому детально розповідати все. Знаєте, і мене заспокоїло. От я з ним поспілкувався, прям так плотненько, ми з ним попереписувались, поспілкувалися. Вирішив це все шліфануть гарячим душем, тому пішов в душ. Ну, мені прям краще. Суть в тому, що чому я це говорю, щоб ви не думали, що все так радужно, і от я вийшов із своїх проблем, і тепер у мене все окей, і я харчуюсь добре, і я там і худно, і не худно, і коротше, оце все. Ні, бувають різні моменти. Бувають моменти, коли от так, як сьогодні, вийти із дерьма, яке длиться вже роками, вже ну майже 10-9 років приблизно це все в мене йде в моєму житті, а прям дуже-дуже активно займає 90% мого життя, воно з 2021 року. Ну, звісно, в один день, в один момент прекрасний ти не позбудешся цього. Це великий шлях, щоб ставати на здоровий якийсь шлях, правильно? Потрошки, і з якимись моментами слабості, і з моментами жорсткої сили волі, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але вибратись з цього можна, я в це вірю. І, до речі, дуже вам дякую, бо в минулому відео я отримав стільки слів підтримки, хоча я говорив в відео про те, що ну мені не потрібно зараз підтримку, я дуже ціную це, але мені цього не потрібно, краще давайте її іншим людям, кому це більш потрібно, ніж мені, але все одно дуже багато людей писало, і це відео взагалі таке сильне, потужне, і воно дуже чуттєве, причому що і смішне, і з посилом, і чуттєве, і воно от все сумішає. Обожнюю то відео. Мені дуже багато в особисті повідомлення в instagram понаписували. Ну, я розумію, тому що не всі готові це якось афішувати, навіть в коментарях десь, типу, і так далі, то почали писати в особисті повідомлення. Я пообщався з людьми прям так плотненько. Знаєш, в цьому відео є сила. Все одно я хочу в новому теперішньому відео, якщо хтось з минулого відео дивиться, у кого є проблеми, знайте, що бувають різні етапи і зриви, компульсивні переїдання. Це окей, коли ти Стаєш на нормальний шлях. Таке буває. Важливо дивитися на це з іншого боку. Так, як я намагаюся це зараз вам розказати. От своїм прикладом я хочу вам показувати, що це можливо. Да, мені було сьогодні дуже морально важко. Дуже-дуже-дуже. Але зараз то, бачите, в мене нормальний настрій. Все окей, нічого страшного не трапилося. Я вирішив тепер пити багато води, щоб оту рідину, яка в мені буде накаплюватись за рахунок того, що я поїм багато солодкого після довгого періоду того, що я взагалі не їм солодкого або соленого. Вода, і, звісно, вона буде застаюватись в мені. Все можливо, все можливо. Просто потрібно бажання з цього вибиратися. Знайдіть в собі мотивацію вибратись з всього того дерьма і ставайте на здоровий шлях. Це посил. На добраніч. Я іду іще лежати, коротше, готуватись до сну.
Ну що, добрий ранок, я збираюсь на роботу. Таке сонце, о, і вікно грязне. Слава Богу, це общага не дім, правильно? Йду готувати сніданок, точніше, я вчора з вечора зготував собі чіа, тому зараз буду їсти.
Я зараз сиджу, знімаю вам відео, яке вийде наступним, про яке я говорив, що мені його 1,5 тижні знімати. От я зараз цим займаюся. Дуже це цікаво знімати. Прилетіла робота, я ще зараз буду от роботу робити. А що вам ще казати, не знаю. Я продовжую знімати відео. Я зняв приблизно відсотків 10 із всього, що мені треба зняти, якщо навіть не менше. Це дуже важко, це прям супер важко. У мене прям мозок взривається. У мене через півгодини, трошки більше, робочий зідзвон на декілька годин, то до того моменту я б хотів іще щось познімати. Дається трохи складнувато, але цікаво. Я давно не знімав так відео, тому я дуже сподіваюся, що вам воно сподобається, бо це прям вау. Але навіть це більше відео знову таки для мене. Я почав викладати відео більше для себе, і мені це дуже сильно подобається внутрішнє. І я помічаю, що ви це бачите, і вам це теж подобається, і мені супер від цього приємно, що у нас з вами є такий конект, що ми розуміємо якось одне одного. Дякую. Вже майже... Ні, уже 6:30. Я продовжую знімати це відео. Я вже на половині. Я ускорився, і вже мені стає прям трошки важко і розмовляти, і всі справи, але це того варто. Я передивляюсь матеріали, які я не знімав, і я думаю, от это я, конечно, дал жару, от это я молодець. І да, як ви бачите, я знову переодягнувся, я дуже багато переодягаю за сьогодні. Це страшно. Але піжамні штани на мені як були, так і є. Тільки верх переодіваю. Ми скупились продуктами, Єва вообще ультанула.
У мене рекорд 65 євро в Хофері.
У мене отут пакет і от тут великий пакет. Скільки? 45 євро. Але я не купляв ніякого ні м'яса, нічого, у мене тільки риба. Ну і в мене ще багато продуктів вдома, я багато всякого не купив. Ну от, нормально дам. А у нас канонічна подія. Ми йдемо в кіно. Кіно Аполло. Ось так підсвічує Аполло.
Аполло.
Пауло. У мене в Мукачі спортзал, який я ходив, називається Аполло. Ну, я не тільки в нього ходив, але це останній вроді, в який я ходив. Ну що, кіно німецькою, ауч. Let's go. Ава. Я просто хочу, щоб ви знали про мою рукожопость. У мене таке трапляється реально кожен день, напевно, щось подобне. От сьогодні я висипав майже весь чіа на землю, на сюди, туди. А прикол в тому, забавність в тому, що в мене нема пилососа. У мене нема пилососа. Моя рукожопне за сьогодні прогресує, у мене випало стекло з очків. Ну, я його вже починив, все нормально. Зараз я думаю піти заварити другу каву і далі продовжити знімати відео, яке я знімаю. І ще треба буде дуже багато всякого зняти, але що я можу зараз зняти, я хочу зараз зняти сьогодні. І сісти монтувати, тому що в мене на монтажі зараз виходить два відео. Дуже багато роботи, плюс паралельно у мене моя робота, робота, на якій я працюю. Вот, і теж треба за всім слідкувати. Трошки складнувато, але через це мені дуже лінь починати що-небудь робити, тому я думаю заварити каву і просто сісти і робити вже. Ми готуємо, у нас дорада і овочі, і я вам зараз покажу. Там, во, подивіться, яка краса. Запікаються рибки, <laughs> запікаються овочі, і будемо вечеряти. Виймем. О, в тебе прям так хорошо там.
О, воно все зелене. Я думаю, це прям ще класно.
Да, я відкрию ще, напевно, кришку.
Ти що?
Зараз я подивлюсь, що там происходит вообще.
Чому у тебе так все?
Не знаю, дуже гарно. Від красоти зависає. Наша вже готова вечеря. Зараз будемо дивитись фільм «Озеро Кадо». Потім зроблю вам рев'ю. Поки гаряченький розказ. Фільм дуже класний, дуже-дуже класний, заплутаний. В якийсь момент треба, знаєте, поставити на паузу і обдумати, що произошло, але дуже класний. Мені прям дуже сподобався. Єва, твій вердикт, розкажи про фільм.
Мені дуже сподобалось, це незвично, хоча, в принципі, можна було вже на середині фільму здогадатися, про що йде мова, але радимо подивитися.
Ти можна здогадатись, про що йде якби мова, але розв'язку фільму особо не здогадаєшся.
Ага.
Коротше, мені сподобався «Озеро Кадо».
Каду.
Да.
І дуже гарні пейзажі. Я люблю таке.
Yes. Це все. Ну що, любі друзяки, це відео не найдовше на моєму каналі, не так як минуле. Але це просто душевне відео. Чергове душевне відео. Я майже в кожному відео кажу, що це душевне відео, і я просто кожен раз в шоці, що як я можу. Тому що раніше я якось так сильно не відкривався нібито. Трошки підіб'єм підсумки цього відео. Ізначально я взагалі зняв тільки те, що як я вам сильно вдячний за 5 тисяч. Я дотепер в шоці, а нас уже майже 5100. За це відео набралось майже 100 підписників, поки я його знімав. Ну, у мене нема слів. Ну, я чесно, я дуже сильно вдячний. Я старався донести свою вдячність максимально, коли говорив, коли знімав. І я дійсно думаю, що ви це відчули тоді. Я щиро радію кожному коментарю дотепер. Ну, я не знаю. Я прям, ну, у мене немає, у мене не вистачає слів, щоб описати те, наскільки сильно я дійсно вдячний і дійсно щиро, щиро, щиро люблю вас І все, що ви для мене робите, чесно, дуже вдячний. Це робить мене максимально щасливим. От коли я бачу фідбек, коли я бачу коментарі, коли бачу, що там десь щось у мене просувається, я стаю дійсно щасливим. Це щастя не тільки в моменті, а це таке констант щастя, яке длиться довго. То, значить, почали ми відео з цього. Потім момент слабості. Момент слабості проявився в тому, що у мене був зрив в їжі. Насправді, в чому діло? Діло в тому, що це було не із-за того, що я з'їв багато. Це все в моральному плані, коли просто ти себе починаєш гнобити за це, але я теж доніс свою думку. Щоб ставати на здоровий шлях після років проблем, то буває різне. І головне це те, як ти до того підходиш, а не те, чи трапляється воно в тебе. Типу, зараз я розумію, що якщо я там буду переїдати і так далі, то в мене більше такого, ну, дуже навряд чи буде, саме в моральному плані, тому що, ну, тепер я до цього дійсно по-іншому ставлюся. Стаєм на ноги, що ще сказати. Потім була така львина частина того, що я знімав для вас відео, яке вийде наступним після цього. Я дуже над ним стараюся, ну, ви знаєте, я 1,5 тижні його знімаю. Ідею над цим відео, типу, саме як я буду це знімати, що буду розповідати і так далі, я готував іще 2 тижні. Наступне відео пішов місяць, але воно дійсно буде якісним, класним, цікавим і дуже-дуже-дуже відвертим. Типу, там от я розповідаю речі, про які я ніколи не говорив на каналі. Типу, про стосунки різні і так далі. Це сильно для мене. Я завжди якось такі теми оминав, а зараз от я прям напряму все розповів. Ну і просто от моє життя, яке воно є, робота. Цей тиждень я просто майже весь тиждень провів вдома, у мене було не так багато зустрічей, і я старався проводити вдома час. Як ви бачите, я почав готувати. Така маленька історія про готовку. Я раніше, коли б тільки приїхав на гуртожиток, я готував дуже багато. Типу борщі, різні закарпатські страви, типу, ну, страви мого дитинства. Дуже багато різного я готував, кайфував від цього, а потім різко-різко перестав готувати. Прям настільки, що я навіть в якийсь момент перестав сніданки робити. Раніше я не виходив з дому, якщо я не поснідав. Типу, я їв тільки не вдома. Я їв у закладах, це було дуже багато грошей на це йшло, але на той період мені це, значить, потрібно було. Зараз я повернувся до готовок, я їм тільки вдома, і я дуже від цього кайфую. Мені дуже подобається. Я готовий готувати все більше. Скоро, сподіваюся, я займусь випічкою. Про наступне відео я сказав, воно буде, можливо, навіть чересчур якесь відверте. Потім буде дуже класне відео, спокійне, круте і, напевно, один з моїх улюблених типів відео. А потім подивимось, потім секрет. От на два відео вам спойлернув, а далі подивимось. Я дуже вам вдячний за перегляд. Якщо ви додивились до кінця, давайте, щоб я знав, що ви додивились до кінця, як в минулому відео, коли ви писали «Єва герой». В цьому відео ви можете написати про свій улюблений фільм, серіал, мультик, і так далі. Типу, загалом, чи ви любите дивитися щось так далі, тому що я людина, яка ніколи нічого не дивиться. Фільми, серіали, я нічого ніколи не дивлюсь. Прям от ніколи. Я тільки дивлюсь H2O, <laughs> 36 разів всі три сезони подивився. Для мене це рідкість, коли я щось нове дивлюсь і взагалі щось дивлюсь. Але зараз я почав це собі прививати, і мені, в принципі, подобається. Хочу дивитись фільми. Бажаю вам гарного вечора, гарних вихідних, хто дивиться це на вихідних, гарного тижня, хто дивиться це протягом тижня. І взагалі щастя, здоров'я, успіхів, многая благая літ. Многая літ. Пока-пока.